Не маєте техніки по кормозаготівлі або не впевнені в своїй? Ми, фірма ЛІВ-Технік, офіційні представники компанії McHale, виробництво Ірландії, представляємо техніку по кормозаготівлі. Це наша косарка трьохметрова навісна е, McHale ProGlide. Е, В тому році ми її запустили під демопокази і е, під оренди. Дуже гарно себе показала. Середній показник кошення за день — це десь около приблизно тридцять гектарів. Вона йде навісна, е, в неї є е, запатентована система три D-копіювання ґрунту, це дуже важливо. Е, плюс там противаги, вона ще компонується, може бути шість метрів або дев'ять, в залежності від комплектації. Тут ви бачите рулонний прес-підбирач McHale. Це вже продана техніка. Е, Завтра виїжджає на свого клієнта, зараз якраз її дозбирують. Е, Тут цей прес-підбирач іде варіабельна камера, від шістдесяти восьми сантиметрів до метра сімдесят він може робити тюки. Йде блок е, з нарізним механізмом на двадцять п'ять ножів, е, по чотири з половиною сантиметра буде нарізка. Е, Плюс встановлені тут додатково по бажанню клієнта тройний прижимний барабан для кращого розгладжування. Потім є датчик вологості, ще буде встановлений сілоспрей для внесення бактерій для кращої е, заготівлі і консервації тюків. Е, тут далі ви можете бачити ворошилка, яка прийшла, ще не зібрана. От, також це вже продана техніка, яка буде збиратися завтра до свого клієнта. Так що, якщо ви не впевнені, наприклад, в цій техніці, тому що ви її не знаєте, ми можемо приїхати до вас на демопоказ або надати вам оренду. Також ми надаємо оренду нашого трактора е, разом з своєю технікою, тому що в сезон ми знаємо, що часто виникає питання, своя техніка загружена у- е, уборкою або ще якимись завданнями, тому ми відкриті і клієнтоорієнтовані. Звертайтесь до нас. Гарного дня, ЛІВ-Технік!